Шановні колеги, друзі, від імені працівників відділу адміністрування Державного реєстру виборців, апарату Волинської обласної державної адміністрації та 20 органів ведення реєстру області вітаю всіх причетних до створення, адміністрування та ведення Державного реєстру виборців з другої річниці від початку його постійної експлуатації згідно з постановою Центральної виборчої комісії від 29 вересня 2009 року. За цей короткий час, на мою думку, нам усім спільними зусиллями вдалося зробити дуже багато. По-перше, для роботи в реєстрі залучено величезну армію кваліфікованих та досвідчених фахівців, зокрема у сфері інформаційних технологій та юристів. Нині в Україні повноцінно функціонує 783 органи реєстру, в яких працює понад 2,5 тисячі професіоналів з великої букви. Крім того, на реєстр працює величезна кількість працівників суб'єктів подання відомостей про виборців, з якими налагоджено тісну взаємодію. По-друге, у реєстрі впроваджено найсучасніші технології зберігання, обробки даних про виборців та їх комплексного захисту. Наш АІСТ став кращим IT-проектом України 2009 року за версією компанії Cisco Systems. Саме тому органи реєстру, розташовані в окремих приміщеннях, подекуди мають статус юридичних осіб, обладнані сучасною комп'ютерною, телекомунікаційною та копіювальною технікою. Такого рівня матеріально-технічного забезпечення не має практично жоден інший підрозділ апарату місцевих державних адміністрацій та виконавчих комітетів міських рад. По-третє, з використанням даних реєстру вже успішно проведено чергові президентські та місцеві вибори, безліч позачергових, повторних і проміжних місцевих виборів. Списки виборців з кожними виборами стають все більш якісними, про що свідчить зменшення кількості скарг виборців. Ентузіазм, оперативність, обсяги та інтенсивність роботи працівників органів реєстру, особливо під час виборчих кампаній, просто вражають і заслуговують на глибоку повагу, усіляку підтримку, розуміння та матеріальне заохочення з боку керівництва органів влади, в складі яких вони утворені. Проте, на жаль, не завжди так складається на практиці. При цьому заробітна плата більшості працівників органів ведення та адміністрування реєстру фактично дорівнює мінімальній зарплаті. Такий стан уже призводить до плинності кадрів та негативно позначається на якості роботи. Цю проблему, на моє глибоке переконання, слід вирішувати шляхом якнайшвидшого включення всіх органів реєстру до структури ЦВК. Втім, незважаючи на це, я гордий тим, що працюю у такій дружній та організованій команді однодумців, які завжди готові прийти на допомогу, за що всім безмежно вдячний.
Я пишаюся причетністю до створення нашої унікальної та потужної бази даних, яка вже сьогодні є локомотивом позитивних змін в державі. Я впевнений, що з часом наш реєстр стане не тільки частиною реєстру фізичних осіб, але й надійним механізмом запобігання можливим фальсифікаціям на виборах та дієвим інструментом забезпечення конституційних прав громадян обирати та бути обраним, брати участь в управлінні державними справами, а також невід'ємним інститутом розвитку демократичної держави і правового суспільства. Отож, вітаю усіх колег з усіх куточків нашої батьківщини з другою річницею реєстру та бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, добробуту, самореалізації, невичерпної енергії для нових здобутків в ім'я розвитку демократії в Україні та забезпечення законних прав її громадян. З днем народження, Лелеко, високого тобі польоту!
Шановні колеги, поважна спільнота, що об'єднана, шановні колеги, поважна спільнота, що об'єднана навколо великої і важливої мети, біля витоків Державному реєстру виборців лише 2 роки. Зовсім малий строк для такого потужного інституту, багатофункціональної структури, але скільки відчутних та поступальних кроків уже зроблено за цей час. З нагоди річниці реєстру бажаємо натхнення та задоволення від власної праці, зичимо вам розуміння та сприйняття з боку керівництва, відчуття затребуваності та важливості своєї роботи і адекватного сприйняття такої непростої діяльності з боку виборців, для яких ми усі і працюємо. Особисто бажаємо усім перманентного щастя, втіленого у безлічі приємних почуттів, що овіяні любов'ю у всіх її проявах.